Ти гарно співаєш, кумонько. <laughs> Дякую, кумонько. Це природний талант. То природа дуже постаралася, щоб такого більше не повторювати. Як здоров'я, куме? Дякую, куме, не скаржуся. А чому не скаржишся? Тому що кума заборонила. Дружина каже чоловікові: ти зовсім змінився після весілля. Дякую, кохана, я старався. Старий кум каже молодому: запам'ятай, куме, не все золото, що блистить. А що ж тоді, куме? Іноді це просто хороша дружина. Кумонька, ти така терпелива. Так у мене просто вибору немає, кумонько. Чому? Тому що кум теж терпеливий. Куме, час так швидко летить. Так, куме, особливо коли кума на дачі. Чоловік каже дружині: кохана, ти сьогодні особливо гарна. А що особливого, коханий? Темрява. Коханий, а давай сьогодні влаштуємо романтичну вечерю. Яка чудова ідея, кохана! Замовимо піцу і будемо дивитись серіал. Кумонька, я можу довірити тобі секрет? Звичайно, кумонька. Тільки скажи, кому я його можу передати. Дружина каже чоловікові: я сьогодні весь день хвилювалася. Через що, кохана? Через те, що ти сьогодні цілий день не хвилювався. Куме, твоя корова знову в моєму городі, а твоя огорожа, куме, знову в моєму дворі. Зустрілися друзі, один запитує: а знаєш, що таке щастя? Ні. Це коли дружина сміється з твоїх жартів не тому, що вони смішні, а тому, що тебе кохає. Куме, а як ваші справи на роботі? Добре, куме, мене підвищили. До чого? До прикладу іншим, куме.
Куме, в тебе вдома такий порядок. Дякую, куме. Це все кума старається. А де ж кума? Поїхала до своїх кумів наводити порядок. Кумонько, а що таке щастя? Це, кумонька, коли кумів багато, а проблем мало. А якщо навпаки? Тоді це вже не щастя, а життя. Дружина каже чоловікові: ти мене взагалі не слухаєш. Звичайно, слухаю, кохана. Ти щойно сказала, що я тебе не слухаю. Кумонько, а чому ми завжди ходимо одна до одної у гості? Так це, кумонька, традиція. Так наші матері робили. А чому вони так робили? Тому що їхні матері так робили. Коханий, я на дієті. Можеш з'їсти мою частину торта? Звичайно, кохана, бо я теж на дієті. На якій? На дієті взаємопідтримки. Дружина запитує чоловіка: от чому ти завжди маєш останнє слово? Тому що це завжди так, кохана. Куме, от ви з дружиною 30 років разом. Як вам вдається не сваритися? А ми, куме, з нею домовилися. Я командую вдома, а вона усюди. Кохана, а що сьогодні на вечерю? Любов і турбота, коханий. А до любові і турботи щось будеш подавати? Дружина каже чоловікові: я мрію про ідеального чоловіка. А я мрію про ідеальну дружину. Ну тоді давай мріяти разом. Куме, яка гарна погода сьогодні. Так, куме, навіть дощ не заважає. Та який ще дощ, куме, сонце ж світить. Ну то ще краще, куме. Дружина повертається з магазину. Коханий, я купила тільки те, що було у списку. А де ж список? Так я забула його написати. Кумонько, а ти мене розумієш? Звичайно, кумонько, ми ж обидва не розуміємо наших чоловіків.
Куме, а до тебе гості часто приходять? Так, куме, особливо ти. А це погано? Ні, куме, це добре. Значить, я хороший господар. Куме, от як ви з дружиною прожили 40 років разом? Так секрет простий, куме. Я завжди кажу так, а вона завжди має рацію. Дружина каже чоловікові: коханий, а я сьогодні зробила твою улюблену страву. І що це, кохана? Замовлення в ресторані. Коханий, у нас з тобою ідеальний розподіл обов'язків. Я приймаю рішення у важливих питаннях, а ти у неважливих. А які питання важливі, кохана? Це вирішую я. Чоловік повертається з риболовлі з порожніми руками. Кохана, риба сьогодні зовсім не клювала. Не хвилюйся, коханий. А може, вона просто була на дієті.